Куди ви їдете зараз?
Метро Житомирська виходжу, і там буде у мене зустріч з учнем.
І що ви зараз проходите з ним?
Властивості магнітів.
О, середнє запитання номер 1.
Яке літнє взуття названо на честь азіатської країни?
Сандалії.
Сандалі. А що це за країна така?
В Азії?
Десь там в Азії є країна Сандалія?
Да.
Цікава думка про країну Сандалію, але абсолютно неправильна.
Ой.
А от така країна, як В'єтнам, 100% є. І є і в'єтнамки.
А, є. Так точно.
Поїхали.
Як називається відрізок, що з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони?
Діагональ.
Діагональ. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь – медіана.
Медіана.
Ми зупиняємось, пане Юрію, на жаль, не доїхавши до станції метро Житомирської, я змушений вас висадити, тому що ви програли у програмі «Таксі».
<laughs> Ну нічого.
Ви зробили 3 помилки. Дякую вам.
До побачення.
На все добре. Успіхів вам сьогодні з вашим учнем. Чесно кажучи, якісь такі дивні відчуття. Тут одне з двох. Або дуже і дуже перехвилювався, або дуже перехвилювався. Ну, я не вірю просто, що наші вчителі фізики не пам'ятають, що таке медіана і чим вона відрізняється від діагоналі. Не може такого бути. Насправді це отам от, на дивані, перед телевізором. Все легко і елементарно, особливо, якщо і Вікіпедія або Google є під рукою. А якщо потрапляєш у цю машину і вам ліхтарики всі починають світити прямо в очі, дуже часто елементарні знання просто вибиває з голови, наче бейсбольною бітою. Поїхали шукати когось іншого.